Друзі, вітаю на каналі по заробітку в інтернеті. У цьому короткому відео хочу знову розповісти про біржу Bybit. Для мене це топова біржа, зараз номер один, так як ця біржа дає можливість заробити непогані кошти. Вже не одну тисячу доларів я заробив на цій біржі. Про це все розказую у відео, також у телеграмі. Обов'язково підписуйтесь, так як тут реально можна заробити. Сьогодні хочу розповісти про інструмент для новачків. Це штучний інтелект, який вшитий в саму біржу, що є дуже-дуже круто. І також є можливість заробити без вкладень для тих людей, які ще не зареєстровані на цій біржі. Тому надіюсь отримати вподобайку під відео, також підписку і погнали! І так, друзі, думаю, багато всі чули про штучний інтелект, такий як ChatGPT, тобто ви можете задати будь-яке питання і штучний інтелект вам дасть відповідь. Ось такий аналог є на біржі Bybit. Це новий інструмент, дуже корисний, тому, думаю, вам варто знати про цей інструмент. Де він знаходиться, заходимо в інструменти і Tools Discovery. Нажимаємо, і ось у нас є ToolsGPT. Нажимаємо сюди. І точний аналог ChatGPT, візьмемо українську мову. І як бачимо, що сам бот нам пише: запитайте мене будь-що про криптовалютні ринки, і бот вам дасть відповідь. Для новачків це дуже класний інструмент, хто не розбирається сильно в крипті, кого цікавить якесь питання, можете написати питання і отримати відповідь. Давайте нажмемо на поширені запитання, наприклад, рекомендуйте мені кілька стратегій криптовалютної торгівлі в поточній ринковій ситуації. Нажимаємо і як бачимо, бот дає нам відповідь. Все точно так само, як в ChatGPT. Ось таких є вже 5 стратегій. Стратегія краткосрочної торгівлі, тобто скальпінг, і розказується, що це за стратегія. Стратегія трендової торгівлі, стратегія Buy the Dip, купуйте на спаді, стратегія Sell the News, продаємо новини, тобто на новинах торгуємо, диверсифікація портфеля і так далі. Тобто цей інструмент може вам гарно допомогти. Давайте запитаємо щось самі. Наприклад, куди піде біткоін? Банальне таке питання, і подивимось, що нам цей бот відповість. На жаль, я не можу передбачити майбутній рух біткоїнів або будь-якої іншої криптовалюти. Рух цін на криптовалюти залежить від багатьох факторів, таких як попит і пропозиція, новини, регулювання та загальна ринкова ситуація. Я рекомендую звернутися до експертів або провести власне дослідження, перш ніж приймати будь-яке рішення щодо інвестицій в криптовалюти. І також розказується про різні інструменти, по якій ціні зараз торгується ця крипта, зміни за 24 години мінус 2,63%, також є технічний аналіз від таких індикаторів, як BOL, MACD і RSI, аналіз фінансування, прогноз моделі. Тобто непогано так бот розказує, це можна запитати про будь-яку монету. Тобто, друзі, будь-яке питання, яке вас цікавить, тут можна задати і отримати відповідь. Також цей інструмент може вам допомогти торгувати, якщо ви захочете бути трейдером. Ну і давайте запитаємо ще, що таке крипта.
Крипта або криптовалюта є цифровою або віртуальною формою грошей, яка використовує криптографію для забезпечення безпеки транзакцій та контролю створення нових одиниць. Як бачимо, бот відповідає дуже справно, ще й українською мовою, що є також дуже круто. Тому для новачків дуже гарний інструмент. Якщо вас цікавить якесь питання, ви можете запитати ось тут і отримайте відповідь. Також, друзі, зараз для новачків проходить турнір по трейдингу, це демо-трейдинг, тобто без вкладень. Ви можете на віртуальні гроші торгувати на біржі і розділити призовий фонд у 5000 USDT, тобто в 5000 доларів. Все, що потрібно, це зареєструватися на біржі, пройти верифікацію, запросити віртуальні кошти і торгувати. Якщо ви наторгуєте в плюс, ви отримаєте винагороду. Нажимаємо на цей банер. І як бачимо, цей турнір вже проходить, вже 2417 учасників. Чим більше буде учасників, тим більший буде призовий фонд. Поки що призовий фонд 1000 доларів. Коли дійде до 4000 учасників, буде 1500 доларів призовий фонд. Якщо буде 8000 учасників, 2,5. І якщо учасників буде за 16 тисяч користувачів, призовий фонд буде 5000 доларів. Початок цього турніру почався 11 липня і продовжиться до 24 липня. Тобто ще є 8 днів, навіть більше. Тому хто не зареєстрований на цій біржі, обов'язково реєструйтеся і ви отримаєте можливість випробувати свої сили на демо-торгівлі. Можливо, ви для себе знайдете стратегію торгівлі і зможете торгувати в майбутньому. Також на біржі скоро буде справжній турнір на справжні гроші, і там призовий фонд вже буде 8 мільйонів доларів. Тому, можливо, варто потренуватися і брати участь уже в справжньому турнірі на справжні кошти. Як бачимо, є вже рейтинг. Поки що, хто отримає перше місце, його винагорода буде 200 доларів. За друге місце 150 доларів, за третє місце 100 доларів і так далі. Чим більше буде користувачів, тим більший буде призовий фонд. Ось тут все розписано. Тому, кому цікаво, переходьте, реєструйтеся, всі посилання будуть під відео. Все, що вам потрібно виконати, це три кроки: зареєструватися на біржі, відкрити демо-аккаунт і надіслати запит на необхідну кількість демо-коштів. І далі починаєте торгувати, щоб розділити призовий фонд у 5000 USDT. 50 кращих трейдерів з найвищим відсотком прибутку отримають винагороди. Ця акція тільки для нових користувачів, які тільки нещодавно зареєструвалися. Тому для бувалих криптанів, які вже є на цій біржі, ця акція не підходить. Але не забувайте, що скоро буде турнір на 8 мільйонів доларів. Тому реєструйтеся, переходите ось сюди, нажимаєте зареєструватися. Як бачимо, я не можу зареєструватися, так як я вже на цій біржі дуже давно зареєстрований і в демо-турнірі я брати участь не можу. Але для новачків welcome! І так, погнали далі. Також із головних новин зараз проходить ByStarter з токеном Mantle, тобто всі токени BIT будуть автоматично конвертовані у токен MNT.
Цю інформацію я давав в Телеграмі, також багато хто про це знає, є офіційна інформація. Зараз також йде крута лотерея, де все, що потрібно зробити, це зафіксувати 100 доларів, і ви вже будете учасником в лотереї. І якщо ваш білет буде виграшним, ви отримаєте 1000 токенів Mantle. По теперішній ціні біт коштує 50 центів приблизно, це буде 500 доларів. Тобто, якщо вам повезе, ви отримаєте 500 доларів. Все, що потрібно, заходимо в торгівля, ось Buy Starter. У нас ще є один день 15 годин. Я зафіксував вже своїх 100 доларів. Ось мій номер білету. Вже є 104 тисячі учасників. Як бачимо, шанс виграти дуже маленький, але все одно, якщо ви виграєте, це буде дуже крутий бонус 500 доларів, що є також дуже круто, якщо, звісно, вам повезе. І також, друзі, із останніх новин це в нас стартує нове IDO на Bybit. Так, звісно, багато хто може сказати, що минуле IDO було провальне, так, воно було провальне, але решта всі IDO, які були на біржі, були з гарними іксами. І ті люди, хто отримав виграшні білети, вони заробили непогані кошти. Тому вже можна зареєструватися також на цьому IDO. Всю інформацію я давав в телеграм-каналі. Переходите на цю сторінку, нажимаєте підписатися. Є також номер білета. Все, що потрібно, це тримати на Web3 гаманці 300 USDT в мережі Arbitrum. Мережа Arbitrum – це дешева мережа. На комісію закидаєте декілька доларів, можна 1 долар закинути в ефірі і все. Щоб потім можна було вивести цих 300 доларів назад. Закидаєте, і ви також є учасником в лотереї. І за ваших 200 доларів ви зможете купити токенів практично по 1,5 центи. І на лістингу, я думаю, цей токен буде набагато дорожчий. Всього тут буде 250 виграшних білетів. Також дуже прибуткова активність на біржі. В кого є можливість, раджу також приймати участь. Ну і на закінчення, друзі, у нас буде найголовніша подія – це турнір на 8 мільйонів доларів. Зараз йде реєстрація капітанів і скоро буде турнір. Я сьогодні буду реєструватися. Напишіть в коментарях, хто бажає приймати участь в цьому турнірі. Я буду створювати команду, придумаю також назву команди. І хто бажає прийняти участь, обов'язково це робимо. Кому цікаво, переходьте, читайте все детальніше. Розіграші тут будуть дуже-дуже великі. Розігрують навіть Lamborghini, Rolex, так що подія дуже-дуже сильна і крута. Турнір починається 24 липня по 27 серпня. Тому, друзі, напишіть в коментарях, чи бажаєте приймати участь. Якщо бажаєте, приєднуйтесь до телеграму. Всі подробиці будуть в телеграмі. Ось такі, друзі, головні активності на Bybit. Як бачите, роботи не початий край, заробити може кожен, як з вкладеннями, так і без. Також як і новачки, так і бувалі криптани. Тому приступаємо до роботи і заробляємо грошенята. Всім дякую, хто подивився це відео. Також від себе роблю конкурс. За найкреативніший коментар дарую 5 доларів або ж 200 гривень відразу на картку. Все, що потрібно, це бути підписаним на мій YouTube канал, Telegram канал. Результати відбору людини, яка виграє 5 доларів, напишу у Телеграмі. На цьому я з вами прощаюсь.
Як завжди, бажаю всім профіту, головне удачі в усіх наших лотереях, в яких ми беремо участь, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення!